Брехун, схематор, маніпулятор. Коли ви будете його ізвлікати вже правду, от ви будете знати чітко, що, наприклад, ви не гуляла, ви не ізміняла, ви не була, ти не пив, ти не курив, ти там не був. Ну, ти чітко це знаєш, що ти там не був. Но брехун, маніпулятор настільки тобі це зробить, що ти вже майже увіруєш в тому, що ти не прав. <laughs> Замічали, да? Наскільки йому треба, щоб ви було так, як він хоче. Щоб було так, як його, так він собі придумав, що от ви гулящі, гулящі, от так воно має бути. І він всі факти підтасує, і ви сидите, думаєте: бляха-муха, капець, таке ж того не було. То в цьому варіанті ви повинні сказати: стоп. Це я вам даю маленьку таку: стоп, підожди. А де реальність? Почекай, я що, своїми очима не бачив переписки? Чи я своїми очима не чула, що він говорив? А він починає: та ні, тобі почулося. Ні, ви це не слухаєте. Ви себе зупиняєте, говорите: блін, капець. Чоловік вже мене вовлікає в своїй лжі. Хоч я знаю чітко, що я прав. І говорите: стоп, самі до себе зупиняєте. Я чітко знаю, що я бачила, що я чула. Я чітко знаю, де я був, де я була. Мені не треба цього розказувати. Поняли? Ви зразу спиняєте, що це не ваша ігра, це не ваша картинка, це його ілюзії, це її придумки. Судить він по собі, чи він собі придумав, чи він там був сам. Це вже не ваші справи. Ваша задача відстояти себе самому собі. Це йде перевірка на вашу віру в себе. Чи ви вірите своїй інтуїції, чи ви довіряєте своїм силам? Вони ж вам підсказали, підсказали, ви пішли туди, побачили його з другою. Я казав, в мене один був пацієнт, він мені розказав таку історію. Каже, щось там сижу, сижу, каже, типа там приїхав в якесь там місто, десь там живу, типа, в тому місці, типа, щось мене повело, типа, щось з жінкою там посварився, вона там мені розказує, мені треба время побути самій, типа, ти мене там достаєш, там туди-сюди, там контроль. Ну, коротше, він каже, я типа поїхав, типа, ну, піду щось прокуру, піду пройдуся. Він виходить, іде курити. Каже, йду, не знаю куди, каже, йду собі. От, а він по знаку зодіака ще скорпіон. Іду, каже, собі там щось курю, каже, йду собі, заходжу, каже, якусь вулицю, сідаю на лавочку, піднімаю голову, якийсь, каже, на балконі мужик стоїть, цілується з жінкою. Піднімаю наверх, каже, то моя жінка. Каже, як я мав тут опинитися, як я міг тут опинитися, як я міг сюди прийти? Прикиньте, наскільки вже його сили привели сюди, показали: на, дивись, бля, на. Ти не вірив? Вже прямо тобі показали. Я думаю, ви знаєте, про кого, вам привіт. <laughs> Бо я знаю, що ви дивитесь мої відео, ви знаєте, чия це історія. Да, така історія була, і людина може це вживу розказати, скільки він в житті пережив, поки йому нарешті дійшло. І настільки ця впертість людині, коли ми впираємося, коли ми все-таки шукаємо вину в собі, а вдруг я не так сказав, а вдруг я не так зробив. І оця надія, і оця сила, ця воля людини настільки заводить цей бред, і біси підсипають, підсипають. Ти вже побачив її, ти вже прямо на балконі побачив. І потім тобі докажуть, що ти. Ще в мене був теж одна людина була, прийшов З війни приходить в квартиру, а жінка сидить, пригає на цьому, на чувакові. І він пішов, щоб їх не вбити. На другий день вона розпустила по всіх за ніч, що він, дурка, поїхала з війни, прийшов, в нього голова клема поїхала, ходить, подозріває, ревнує і бачить з якимось мужиком, вже йому кажеться. Ну і все, чувак остався просто в дураках. Тому ви бачите, наскільки вони будуть питатися вам засолити ваш мозочок. Це йде перевірка на вас. Чи ви реально собі вірите, чи вірите комусь іншому. Тому працюйте над собою, проробляйтеся, не можете, приходьте в школу, приходьте до мене в обучення, приходьте до мене, я вас буду обучати, прокачувати, через регрес будемо. Хочете вчитися піднімати свої вібрації, приходьте. У мене є багато учень, якими я можу поділитися. Картами Таро, будете тарологом, магом воску, регресологом, приходьте, консультації записуйтесь, на родові практики, хто хоче, приходьте, пропрацьовуйте, тому що це ж не зря. Це ж не зря, що ви з таким чоловіком, що вам в голову внушають те, чого в реальності не було. І ви вже реально думаєте, може, ви собі придумали. Як ви могли придумати? Ви сиділи вдома, там, я не знаю, там дивилися телевізор, а вам приписали, що ви вже були там в клубі ходили. Такого не було. І чому чоловік так говорить? Тому що він судить по собі. Ну, чувак ревнує, каже, там, ти там ходив, більше всього, що він сам знає, як це робить, або сам це робить, або знає, як це робиться. От. Ну, це теж, бачите, програмою, що по ревності це зовсім по-іншому, смотря з точки зрення якої дивитися. Якщо дивитися з мінуса, то так, з плюса, то так теж. Це інша програма буде. Я вам зараз говорю за те, що настільки вам брехун нав'яже ту ілюзію, що ви будете думати, що ви справді дурний. Я навіть знаю, в мене пацієнти розказують, що їх навіть в психушку запихали чоловіки, жінки, робили з них дураками. Пересовували речі, переставляли в хаті меблі, щоб людина вважала себе свихнутим. А насправді це були нормальні люди. До такої степені доходить. І все головне, щоб тільки та була брехня скрита. Ну коли вже ту брехню ви скриєте і вже її покажете, докажете, тут чоловік так як скидає маску, йому аж стає легко, що вже нарешті вже не треба брехати. І вам правду, бо це ти винний, бо це ти винувата. І вас винним роблять ще в тому. Агресують, нападають і уніжають. Приймайте більше інформації в особисті.